Для нас дихання — це дуже просто. Ми йдемо, дихаємо, сидимо, дихаємо, спимо, дихаємо, і ми ніколи не задумуємось, наскільки це важко. Але варто приєднатися тільки температурі тіла піднятися, появлятися кашлю, і ми зразу відчуваємо, наскільки дихати нам стає важче. Але це ще півбіди. Коли у нас виникає таке запальне захворювання, як пневмонія, дихати стає в рази важче. Пневмонія у нас може бути як і бактеріального характеру, так і вірусного характеру. І враховуючи сучасні реалії, незрозуміло, що краще, а що гірше. Всі ми стикнулися з коронавірусом, і ми знали, до яких наслідків він приводить. Тому, коли людина відчуває підвищення температури тіла, першиння у горлі, перші симптоми кашлю, ми, як лікарі, закликаємо: не лишайте це на самотік, адже це може привести до пневмонії, утруднення дихання і, як наслідок, важких і важких ускладнень. Тому сьогодні, 12 листопада, день боротьби з пневмонією. І присвятіть собі трішки часу, якщо ви маєте кашель, маєте першиння, маєте утруднене дихання, зверніться, будь ласка, до лікаря і обстежте свої надзвичайно важливі для життя легені.